Мої вітання! Сьогодні ми працюємо над проєктом, який називається "Дихальна гімнастика". Будемо, звичайно, використовувати Microbit. В чому полягає наша робота? Дихальна гімнастика – це взагалі дуже корисна річ, яку потрібно робити, наприклад, щоб ви заспокоїлися перед контрольною роботою. Подихали і заспокоїлися. Або, наприклад, коли дійсно хворієте. Дихальна гімнастика допоможе вам швидше вихворітися. Тож, в чому полягає сама гімнастика? Нам потрібно повільно вдихати, наприклад, рахуючи до трьох. До трьох рахуємо і вдихаємо. І видихаємо десь, рахуючи до 4 або до 5. Завжди видих повинен бути довшим, аніж вдих. Також ми можемо зробити два левели, тобто два різних рівня. Коли ми вдихаємо, наприклад, до 3, видихаємо до 4, а потім, коли ми вже заспокоїлися і будемо більш глибоко дихати, то ми виконуємо наступний level, який буде від 5 до 7, наприклад. 5 на вдих, 7 на видих. Приступаємо, заходимо в MakeCode, входимо під своїм аккаунтом, натискаємо новий проєкт і називаємо його. Нехай це буде гімнастика. Створюємо. Так як ми будемо виконувати для двох левелів, нам необхідно буде використати, наприклад, кнопки. Але для початку ми створимо з вами базову програму. При запуску нам не потрібно, і нам потрібно буде тільки блок постійно. Нам необхідно буде для початку позначити якось наш вдих. Ми можемо зробити це, наприклад, за допомогою показати світлодіоди і намалювати стрілочку, що ми вдихаємо, тобто стрілочка вгору. Давайте подивимося, як це буде виглядати на micro:bit. Так, стрілочка вгору. Тепер нам необхідно, звичайно, щоб після того, як стрілочка показала, щоб вона трішечки у нас повисіла на екрані. Тому ми будемо додавати, ну давайте тут зробимо не пів секунди, а десь 400 мілісекунд. А далі, щоб ми не рахували вголос, у нас буде таймер. 1, 2, 3. І ми зробимо це, або ми можемо виконати це за допомогою показати число. І указуємо тут 1. І що ми з вами побачимо в такому випадку? Давайте подивимось. У нас буде та сама одиничка. Або ми можемо, звичайно, взяти, намалювати, указати тут, наприклад, двійку.
Але ми вже використовували неодноразово, а цей блок ми іще не використовували. Тому ми дублюємо тут, дублюємо ще раз і указуємо тут 2 і 3. Але знову ж таки, якщо ми зараз запустимо, подивимося на стрілочку, а далі 1, 2, 3. Дуже-дуже швидко. Тому ми візьмемо і продублюємо нашу паузу і розмістимо після кожного блоку з цифрами. І останній раз також. Так. Тепер давайте запустимо і подивимося, як це виглядає. Дуже добре. Тепер для видиху нам потрібно зробити практично те саме. Давайте зменшимо. Тільки, ну, в нашому випадку буде, давайте продублюємо блок, намалюємо тут стрілочку вниз. І це у нас буде символізувати видих. Додаємо. І ми будемо рахувати також 1, 2, 3, тільки ми казали, що видих повинен бути довшим, тому ми будемо до 4. Тому ми дублюємо тут наші числа, прописуємо тут 2, 3 і 4. І дублюємо паузи. Після кожного блоку ми додаємо паузу, щоб у нас були затримки, щоб не одразу перемикалося. Тепер давайте запустимо нашу симуляцію і подивимося. 1, 2, 3. Тут ми вдихаємо. І тепер видихаємо повільно. 1, 2, 3, 4. Щоб зробити той самий варіант з двома різними рівнями, так, або, можливо, це для різних людей, то ми зробимо наступним чином. Нам достатньо буде взяти ці блоки, перемістити, постійно ми видаляємо і додаємо блоки для керування кнопками. Клавішу А натиснуто, дублюємо, клавішу Б натиснуто. І тепер нам необхідно додати всі наші блоки в, наприклад, коли натиснуто А. Взагалі-то ми можемо просто продублювати повністю всі ці блоки і змінити на Б. Тоді нам не потрібно буде використовувати і дублювати щось інше. Тільки, знову ж таки, ми додаємо тут іще, дублюємо блоки з цифрами, з паузами і переписуємо, тут буде у нас 4, тут буде 5, і на видих також потрібно додати ще трішечки. Дублюємо. Це у нас буде 5, 6 і, відповідно, 7 секунд. Ну, або там не секунд, а нашого рахунку. І додаємо дублювати. Дублюємо, точніше, паузи.
Так. Тепер у нас є два таких блоки. Запускаємо нашу симуляцію, натискаємо на нашу кнопку А, бачимо вдих до 3, видих до 4. Тепер натискаємо на кнопку Б, і у нас тут буде вдих до 5 і видих до 7. Довгий видих. Ми можемо регулювати ось не тільки кількість, до якого числа рахувати, ми можемо регулювати, наприклад, і наскільки швидко будуть змінюватися, наскільки швидко у нас буде працювати лічильник. Просто зменшуємо або збільшуємо паузу, а точніше значення в паузі. Ну, звичайно, ми не можемо там поставити 5 секунд, тому що будемо там 5 на 5, це вже 25 секунд, і це тільки на вдих. Скільки ж це вдихати потрібно? Так, ну і, як завжди, доєднуємо до нашого micro:bit і дивимося, як це виглядає в реальному житті. Як завжди, доєднуємо наш micro:bit, натискаємо кнопку «Завантажити». У нас відбувається завантаження нашого скетчу, і тепер ми можемо зробити ту саму дихальну гімнастику. Натискаємо на А, 1, 2, 3, видихаємо. Ось так за допомогою micro:bit ми з вами можемо виконувати дихальну гімнастику.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.